Друзі, всім-всім доброго дня! Ми надалі продовжуємо нашу рубрику. Саме сьогодні ми продовжуємо говорити про психосоматичні розлади, чому саме болить спина, да? Тобто на що треба звернути увагу, коли є болі в спині, і чи дійсно це пов'язано з певним психосоматичним розладом, да? На що треба звернути увагу. Якщо говорити взагалі, то можна сказати, що сьогодні медицина розвивається всебічно, да? Тобто медики дедалі більше замислюються над причинами хвороб. І замість того, щоб марно боротися з їх наслідками і зовнішніми проявами, почали розуміти, що дійсно наше тіло реагує на певні наші якісь психологічні, можливо, знаєте, сказати, такі чинники. Да? І якщо взагалі наше тіло реагує на кожну емоцію. Чому? Тому що я вже в цьому впевнена, що є психічна енергія, є соматична енергія. І саме психічна енергія, вона швидко проходить. Да? Наприклад, якщо ви образилися, пройшов час, і ви такі, ну все, я вже відпускаюся. А тіло пам'ятає довше. Тому сьогодні будемо говорити про психосоматику та про природу захворювань спини. Отже, давайте спочатку почнемо з того, чому взагалі може боліти спина. Да? Хребет взагалі, якщо говорити от, по всім, да, от таким параметрам, можемо сказати, що це служить опорою, каркасом всього організму. І той, хто втрачає опору в житті, не відчуває її в тілі, і така людина турбується про завтрашній день, шукає в роботі, сім'ї стабільності, а в друзях підтримки, але безрезультатно. І вона не відчуває такої впевненості в тому, що все буде добре. І саме оця впевненість стає такою основною, да, тобто для руху вперед, да, тобто людині потрібно, щоб вона була впевнена. А якщо людина розгублена, якщо людина втратила орієнтир, друзі, от в житті, то це саме от ми говоримо про болі в спині, якщо немає орієнтиру. Друзі, от давайте далі розглянемо, про що ж свідчить болі в верхній частині спини. Да? Тобто мається на увазі область від початку плечей до закінчення наших лопаток. Вважається, що болі в цій частині спини з'являються у людей, які відчувають невпевненість у собі. Вони як страх, да? Тобто якби ми хочемо заховатися. Особливо, коли на людину лягає великий якийсь тягар. Да? Сьогодні, у дні війни, саме людина хоче сховатися. Чому? Тому що всередині, да, такий страх, немає опори, немає впевненості в завтрашньому дні. І саме ця частина починає боліти. І коли людина починає внутрішньо відчувати цю опору, починає вірити в себе, да, починає працювати, то, звичайно, і зцілення може бути. Але чи може людина сама впоратися, це Також дуже важливий момент, чи звернутися до психолога краще. Але в першу чергу треба зрозуміти саму суть, да, чому болить спина. Якщо ми говоримо про середню частину спини, да, тобто це в проекції десь сонячного сплетіння, то проблеми з цією частиною спини виникають у людей, які втрачають рівновагу в житті і бояться самовиражатися, тобто бояться сказати ні, не відчувають такого внутрішнього поштовху. Да? І в буквальному сенсі в них якби не тримає власна спина, да? Тобто такі якби людина не може таку знайти опору. Да? Людині навколишнє середовище здається ворожим, що його не хочуть якби приймати. Да? І в результаті це симптоматичні болі, які проходять з наставанням психологічної зрілості. Коли людина внутрішньо скаже, да, я доросла, я беру на себе відповідальність, то, звичайно, спина почне менше боліти. Якщо ми беремо нижню частину, да, спини, це від проекції сонячного сплетіння до куприка. І у тих, хто відчуває страх від, от, знаєте, такого приходу, що от я не зможу далі рухатися, да, от такий якийсь страх, що я вже виріс. Да. І якщо нижче куприка, то це взагалі страх не мати грошей. Да. Тому дуже важливо, якщо болить спина після сну, значить людина не дозволяє собі розслабитись навіть вночі і відпустити всі тривоги і дати організму набратися сил, які потрібно для вирішення щоденних проблем. Що я хочу вам порадити? Ну, в першу чергу, дуже важливо працювати над своїм психоемоційним станом. Але, друзі, при цьому не забувати про фізичну активність та вправи для всього тіла. Тобто наше тіло дуже потребує цього. І якщо ви будете працювати над тілом, з тілом, там масажі, спортзал, да, тобто йога, і будете працювати над своїми думками, то ви побачите зміни в вашому тілі. Тому ми також можемо ділити, да, наше тіло на частинки і розуміти, чому воно болить. Я пам'ятаю, колись у мене прийшла клієнтка, і ми з нею працювали, вона каже, щось почали про чоловіка спілкуватися, якісь там питання, вона каже, зараз його немає, тому що він зараз у санаторії. І розказує мені, що в нього просто дуже великі проблеми з спиною, грижі. Я кажу, а де болить спина? А вона каже, нижче куприка, да? Я кажу, а що там відбувається в житті? Він що, десь так куприк трішечки, можливо, вище, ну от дуже-дуже, прямо біля куприка оце такий. Кажу, що зараз проблеми з коштами? А вона каже, а звідки ви знаєте? Да, дуже великі проблеми з грошима, зараз в нього певні там труднощі на роботі. Друзі, я не знаю, це просто психосоматика. І саме ці результати, да, тобто роботи вже з психосоматичними розладами допомагають скоріше людині одужати. Тому я завжди говорю про одне: психотерапія або психологія і медицина між, медицина між собою пов'язані. І чим більше ми будемо розуміти цю зв'язок, да, тобто якщо сильно болить спина і там не можна якби далі вирішити питання без е, препаратів, то, звичайно, ми нікуди не підемо. Але, наприклад, якщо медицина зняли біль, зняли певні такі больові симптоми, да, можемо говорити, і далі людина йде в терапію, для чого? Для того, щоб ця хвороба не повернулася. Тому, якщо ми не пропрацьовуємо з нашими внутрішніми блоками, да, з негативними емоціями, нікуди нічого не дівається, то, звичайно, все це повертається на поверхню саме психосоматичними розладами. Тому всім вам бажаю здоров'я, психологічного здоров'я, стабільності і до зустрічі на наших курсах. Кому це цікаво, друзі, я запрошую на курс саме по психосоматичним розладам, більш глибинніше розібратися, чому хворієте ви, чому хворіють там ваші дітки, і саме головне знайти техніки і методи, які вам допоможуть зцілитися. До зустрічі і в подальшому бережіть себе. Пам'ятайте про свою цінність та унікальність.